Я дуже сподіваюся, що з минулого квітня ви побачили багато роботи. Ви побачили, що ми відновили прозорість та публічність в роботі Запорізької міської ради. І я хочу зауважити, що ми не зупиняємось на цьому. За дві тисячі двадцять четвертий рік нам вдалося залучити рекордний один мільярд гривень. Тому що відсутність корупційних скандалів – це, безумовно, можливість для розбудови міста, для розбудови і для його збереження. За триста шістдесят п'ять днів нашої роботи ми розпочали співпрацю з двадцяти п'яти міжнародними партнерами. Ми й повернули можливість розвитку багатьох проєктів, які стояли на паузі. Також було підписано тридцять один меморандум з різними благодійними та громадськими організаціями. З початку незалежності України вперше фактично розпочали роботу з Бельфором. Ми продовжуємо роботу з іншими нашими містами-побратимами, з Магдебургом, з Лахті, з Лінцом. І це велика можливість і великий крок для того, щоб розвивати наш людський капітал, тому що кожне місто-побратим дуже готується до того, щоб приймати наших діток, щоб оздоровлювати їх. Вони надають постійну техніку. Більше того, навіть самі ком'юніті всередині міст-побратимів надають допомогу. Стосовно людей і допомоги, ми не залишили жодну людину сам на сам з бідою. Майже п'ятдесят мільйонів гривень було виплачено власникам зруйнованого житла. Ще понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень – це гроші, які ми надавали людям в рамках пакетів допомоги спільно з обласною військовою адміністрацією. І нарешті нам вдалося вибудувати чіткий фінансовий план допомоги людям. І ця система пакетної допомоги запрацювала. Окрім того, стосовно соціального захисту, майже півтора мільярди гривень саме стільки допомоги отримали люди завдяки кооперації держави, міста та області. В дві тисячі двадцять четвертому році ми відкрили найбільшу реанімацію в дев'ятій лікарні. Ми встановили дванадцять котелень в лікарнях, тому що це було надважливо зробити, бо були відновлені планові операції, чого не було до дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і ви ж розумієте, що кожна лікарня має бути енергонезалежна і має бути готова до будь-яких викликів. Бо медицина в Запоріжжі – це не лише про цивільних, це також і про військовослужбовців. Безумовно, мені дуже подобається ця реформа з онкоскрінингами, яка запроваджена в усіх, на всій первинній ланці медичної допомоги, і також чекап для діток, який запрацював, і мобільні бригади для перевірки здоров'я найменших.
Обстеження пройшли вже понад три тисячі маленьких запоріжців. У співпраці з ЮНІСЕФ з березня впроваджується програма домашніх візитів для родин із дітьми до трьох років. Працює програма чекапів для ветеранів, і вже півтисячі ветеранів та ветеранок скористалися вказаною послугою. З початку навчального року нам вдалося запустити вже дев'яносто п'ять шкіл з ста восьми в змішаному форматі. Що це означає? Це означає, що дев'яносто п'ять закладів освіти мають належні безпечні умови для навчання в школі. Буквально найближчий наш надзвичайний випадок, коли шістдесят п'ята гімназія, Шевченківський район, дуже густо населене, населена територія, і школа залишилась без жодного вцілілого вікна. вісімдесят сім вибитих вікон. Діти в укритті, всі живі, здорові, цілі, безумовно, трошки злякались, але життя і безпека дітей – найважливіший показник. З початку навчального року дві тисячі двадцять четвертого дві тисячі дітей повернулися в місто. В місто Запоріжжя і зараз в змішаному форматі відвідують школи. Що це говорить для нас, як для влади? Це говорить про те, що повернулися цілі родини. І це дуже крутий показник для громади, яка знаходиться за сорок кілометрів від зони активних бойових дій. Стосовно дитячих садочків, вже з понеділка, з двадцять восьмого квітня, ми починаємо відновлюємо харчування в двадцяти одному дитячому садочку міста. Ці садочки вибрані по локаціям, вони, так би мовити, є такими первинними ланками. В кожному районі їх три-чотири буде. Вони мають безпечне укриття і там буде забезпечено харчування. Дітки будуть перебувати в дитячому садочку з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, що, безумовно, дасть можливість і соціалізації для дітей, і розвантажить трошки батьків. Обід та е, підвечірок для дитини віком від трьох до чотирьох років коштуватиме сто тридцять сім гривень, від чотирьох до шести років сто сорок гривень. З бюджету вирішено спрямувати вісімнадцять мільйонів гривень на харчування. Ми подивимось, як будуть ці такі пілотні проекти працювати, і сподіваємось, що відновимо більш ширшу мережу дитячих садочків на початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо ця послуга і цей сервіс буде актуальний для містян. шістсот шістдесят вісім мільйонів гривень було передано на потреби Збройних сил. Запоріжжя стало першим містом в Україні, де було створено департамент з питань ветеранської політики. І сьогодні ми вже працюємо над запуском цілої мережі ветеранських центрів «Ветеран Про», перший з яких працює вже сьогодні в тестовому режимі.
Безумовно, в контексті ветеранської політики і пам'ять має сенс. Моя команда відпрацьовує механізми процесів меморіалізації загиблих захисників та захисниць. І в Запоріжжі нарешті з'явилося місце, що говорить голосами тих, хто вже не з нами. Місце, куди йдуть родичі та друзі загиблих, аби вшанувати пам'ять. Це інсталяція «Дерево пам'яті», початок та центральна частина майбутнього меморіального комплексу «Посадка дерево пам'яті». Те, що ми опрацьовуємо в рамках Європейського проспекту, це в першу чергу прибрати все зайве сміття. Все, що стосується сміття, це мафи, це вивіски, це реклама. І працювали над цим старанно і продовжуємо працювати, тому що тільки зараз активно набрали обертів, бо визначили, які є червоні межі Європейського проспекту, яка кількість тимчасових споруд там встановлено, що з дозвільними документами, що з благоустроєм, що з використанням. Все це, безумовно, можливо, рухається не так швидко, як б хотілося мені, але я рада, що воно рухається, тому що перешкод і перепон дуже багато. сорок незаконних мафів було демонтовано, більше трьохсот рекламних засобів було придбано, прибрано, і серед них сто російською мовою. Міська лікарня номер дев'ять відібрана на фінансування від Європейського інвестиційного банку. Попереду реконструкція кардіологічного корпусу та термомодернізація приміщень. Вартість проекту порядка двохсот п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Реконструкція корпусу міської лікарні номер чотири. Також подаємо заявку на фінансування до Європейського інвестиційного банку. Історична триповерхова будівля, архітектурна пам'ятка в центрі міста. Маємо зберегти автентичність та цінність споруди, тому будівлю оновлено буде зі збереженням пам'ятки архітектурної спадщини. Тут функціонує найбільше лор-відділення та офтальмологічне відділення, що обслуговує фактично все місто. Комплексна програма «Старше покоління запоріжців». Кожен четвертий мешканець – це людина старшого віку, це людина пенсійного віку. Починаємо з того, що ставимо перед собою сім завдань. В першу чергу це поліпшення якості життя літніх людей, це інклюзія і доступність, і безбар'єрність, і медичні послуги, особисте та творче зростання мешканців поважного віку, їх зайнятість за інтересами, інтеграція в сучасне суспільне життя, екскурсії безкоштовні, курси, заходи в бібліотеках, скандинавська ходьба з тренером-інструктором, активності в тренажерних залах. Все це має відбуватися. І, безумовно, також додатково соціальна, педагогічна послуга, університет третього віку та курси з роботи з гаджетами.